Росіяни підірвали Каховську ГЕС і створили найбільшу техногенну катастрофу у світі за десятиліття. Під загрозою затоплення на півдні України до вісімдесяти населених пунктів. Підняття води до критичного рівня очікується завтра вранці. Окупанти намагаються завадити контрнаступу України. В Зе Ес У кажуть, що підрив ГЕС його не зупинить. А західні ЗМІ та аналітики пишуть, що український контрнаступ вже почався. Це найбільш помітні події чотириста шістдесят восьмого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Вночі росіяни підірвали Каховську гідроелектростанцію. На цьому відео видно повністю зруйновану греблю і машинну залу ГЕС. Протягом дня вода рухається великим потоком і дуже швидко. Під загрозою затоплення до вісімдесяти населених пунктів. У критичній зоні щонайменше шістнадцять тисяч людей на правобережжі Херсонщини. Це потенційні зони затоплення. Від ранку підрозділи Нацполіції та Де Ес Ен Ес підняті по тривозі для оповіщення та евакуації цивільного населення із потенційних зон затоплення. Укрзалізниця призначила евакуаційні потяги. Перший відправився з Херсона о дванадцятій годині. Організовано також евакуацію автобусами до Херсона, далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького та Києва. Станом на шістнадцяту було евакуйовано близько півтори тисяч осіб. Водночас прибуваюча вода унеможливлює під'їзд до окремих населених пунктів, тож евакуаційні групи шукають інші шляхи. Через підрив ГЕС затопило зоопарк «Казкова Діброва» у Новій Каховці. Відео поширюють місцеві пабліки і повідомляють, що тварини, ймовірно, загинули. Так поліцейський рятує собаку в Херсоні. Він потрапив у пастку в районі підтоплення. Цю тварину врятували в Антонівці. А це в районі Острів у Херсоні через підтоплення містом гуляє бобер. Ем ве ес звернулося до жителів Херсонщини із закликом врятувати своїх улюбленців від підтоплення. Там просять не залишати тварин на ланцюгах чи у вольєрах і клітках. Міноборони повідомило, що у зонах підтоплення є підвищена небезпека від вибухонебезпечних предметів. Ворожі міни можуть бути знесені течією. Критичний момент підняття води очікується вранці або вдень сьомого червня. Із великою вірогідністю через підрив ГЕС без прісної води залишиться півострів Крим. В деяких районах Євпаторії відключають воду з обіду, закликають робити запаси. Це північно-кримський канал станом на одинадцяту годину. В ньому помітно впав рівень води, а це Кривий Ріг. Мешканці масово купують питну воду в магазинах. Водопостачання міста залежало від Каховського водосховища. Тепер близько сімдесят відсотків міста можуть залишитися без води. Проблеми з поданням води очікуються також у Марганці та Нікополі Дніпропетровської області. В ГУР заявили, що неконтрольоване зниження рівня водосховища є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС. Натомість очільник Енергоатому Петро Котін заявив, що підрив ГЕС не вплине на роботу Запорізької атомної електростанції. Він пояснив, що реактори охолоджуються зі ставка, який не З Каховським водосховищем і не залежить від нього. Інформація щодо постраждалих районів та наслідків терористичного акту постійно оновлюється. Читайте сайт правда крапка ком крапка ю а, аби бути в курсі останніх новин з півдня України. І вступайте до клубу «Української правди». Підтримайте незалежне медіа, яке двадцять чотири на сім оперативно і достовірно інформує українців. Посилання на клуб в першому закріпленому коментарі. А тепер про причини підриву ГЕС та реакцію. Керівниця прес-центру «Південь» Гуменюк заявляє, що підривом окупанти намагаються завадити контрнаступу України. Вони хочуть збільшити площу водної поверхні, щоб українські сили оборони не вдалися до форсування. На думку заступника голови Офісу президента Подоляка, підрив ГЕС може спричинити корективи у планах контрнаступу, проте стратегічно це нічого не змінить, навіть більше – спонукатиме бажання скоріше деокупувати Україну. В управлінні стратегічних комунікацій зе ес у заявили, що Україна забезпечена всіма необхідними плавзасобами та понтонно-мостовими переправами для форсування водних перешкод. Підступні дії противника не зупинять сили оборони України. В ГУР назвали подію беззаперечним актом екоциду та очевидним воєнним злочином, вплив якого виходить далеко за межі України і зачіпає екосистему всього Чорноморського регіону. Президент України Володимир Зеленський з приводу катастрофи скликав Раду національної безпеки та оборони України. За словами президента, влада робить все, щоб врятувати людей. Залучені всі служби, військові, уряд та Офіс президента. Також членів ер ен бе о поінформували, що у Дніпро потрапило щонайменше сто п'ятдесят тонн машинного мастила. Є ризик подальшого витоку ще понад трьохсот тонн. Наразі жертв серед цивільного населення та військових не зафіксовано. Президент Європейської ради Шарль Мішель заявив, що шокований руйнуванням дамби Каховської ГЕС і пообіцяв притягнути Росію до відповідальності. Генсек НАТО назвав підрив обурливим актом проти цивільних і довкілля, а канцлер Німеччини назвав катастрофу новим виміром конфлікту. А це перша реакція ООН на подію. За кілька годин після підриву росіянами дамби організація опублікувала допис про День російської мови. Через підрив Каховської ГЕС Україна сьогодні ініціювала засідання Ради безпеки ООН. За попередньою інформацією, Каховську ГЕС підірвала двісті п'ята мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Як встановив аналіз «Української правди», представники двісті п'ятої бригади базувалися на ГЕС протягом тривалого часу. Бригада відома тим, що брала участь у першій чеченській війні і має девіз «двісті п'ята бригада, ми вернемся даже из ада». Командиром двісті п'ятої бригади є сорокарічний підполковник Едуард Шандура. Він брав участь в параді у зруйнованому Маріуполі у травні минулого року. А восени деякі українські телеграм-канали повідомляли про нібито його ліквідацію. Тим часом у Кремлі заявили, що греблю Каховської гідроелектростанції підірвала українська сторона. Прес-секретар Путіна Пєсков говорить, що Україна переслідувала мету позбавити Крим води.
І відкинув звинувачення на адресу російських військових. До слова, Зеленський ще в жовтні минулого року попереджав про закладання вибухівки і можливий підрив Каховської ГЕС росіянами. Він закликав ООН, Є С та інші організації направити на гідроелектростанцію міжнародну спостережну місію. В Укргідроенерго заявили, що через підрив машинної зали зсередини Каховську ГЕС повністю зруйновано. Станція відновленню не підлягає. Руйнування Каховської ГЕС – найбільша рукотворна і техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття, яка вбиває екологію і негативно вплине на життя сотень тисяч людей у наступні роки. Наприкінці жовтня минулого року ми розпитали експертів, якими будуть наслідки підриву греблі Каховської ГЕС. Сьогодні російські терористи зробили цю інформацію ще актуальнішою. Про те, які функції виконувала Каховська гребля та що сталося у зв'язку з її повним руйнуванням, читайте за посиланням. Залишу його в описі під цим відео. Вночі окупанти завдали удару по Україні і крилатими ракетами повітряного базування. Усі тридцять п'ять російських ракет знищила наша П П О. Відомо, що більшість Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять прямувала у напрямку столиці. Уламками ракет пошкоджено гуртожиток та понад двадцять автомобілів в одному із районів області. Сталося також займання одного із торговельних об'єктів. Пожежу своєчасно ліквідували. Потерпілі відсутні. Тепер стосовно контрнаступу. Видання New York Times із посиланням на американських і російських офіційних осіб пише, що українські війська посилили артилерійські удари і наземні штурми в шквалі наступальної військової активності. Американські чиновники заявили, що сплеск обстрілів є можливим свідченням того, що розпочався давно запланований контрнаступ Києва. Свою оцінку посадовці частково ґрунтували на інформації з американських військових супутників, які зафіксували активізацію обстрілів з українських військових позицій. В цей же час і Міністерство оборони Росії заявило, що почалася велика українська операція на багатьох ділянках лінії фронту в Донецькій області, але атаку було відбито. За твердженням Міноборони Росії, четвертого червня Зе Ес У здійснили спробу великого наступу на південно-донецькому напрямку, задіявши шість механізованих і два танкових батальйони. Але до ранку п'ятого червня їх було відкинуто на початкові позиції. Натомість окупаційні сили вели активні бойові дії у центральній частині Мар'їнки. Нью-Йорк Таймс пише, що де б Україна не атакувала вздовж лінії фронту, яка тягнеться на сотні миль, оборона Росії буде потужною. Московські війська мали місяці, щоб окопатися, закласти мінні поля і підготувати укріплення. Російські формування також стають дедалі вправнішими у використанні безпілотників, які допомагають точно визначити цілі для артилерійських ударів.
Тим часом британська розвідка фіксує інтенсифікацію бойових дій на багатьох ділянках фронту. За останні сорок вісім годин відбулося значне посилення бойових дій, в тому числі там, де було відносно спокійно протягом кількох місяців. Водночас ворожнеча між групою Вагнера та Міністерством оборони Росії досягла безпрецедентного рівня. Вперше власник Вагнера Пригожин заявив, що армія навмисно застосувала летальні засоби проти підрозділів Вагнера. Більшість сил Вагнера наразі виведені з Бахмута, оскільки в Росії не вистачає резервних підрозділів. Те, наскільки Вагнер буде підкорятися Міністерству оборони, стане ключовим фактором у конфлікті протягом наступних тижнів. Натомість аналітики Інституту вивчення війни не коментують контрнаступ і пояснили чому. За їх даними, російські та українські офіційні особи сигналізують про початок контрнаступу, і аналітики спостерігають зростання бойової активності на різних ділянках фронту, але не будуть робити припущень щодо намірів, ваги або спрямованості українських контрнаступальних операцій, тому що вони можуть тривати дні, тижні або навіть місяці, перш ніж їх результати стануть повністю зрозумілими. І в цей час російські джерела можуть неправдиво стверджувати про поразку України. Вчора в російському добровольчому корпусі Легіоні Свобода Росії заявили, що на території Білгородської області ліквідували гвардії полковника Збройних сил Росії Андрія Стесєва. А сьогодні опублікували відео підтвердження ліквідації і заявили, що таких злочинців, як він, які по лікоть забруднили руки в крові мирних жителів, завжди наздоганяє справедлива розплата. Кожен військовий злочинець понесе гідне покарання перед судом. Звісно, якщо доживе у тій м'ясорубці війни, яку самі й почали. Австралія обговорює зі США можливість передати Україні винищувачі Еф ей вісімнадцять Hornets. Раніше королівські ве пе ес Австралії планували утилізувати сорок один винищувач. Їх збиралися або відправити в утиль, або продати для використання як навчальні літаки. При цьому невідомо, чи всі літаки придатні до подальшої експлуатації. Еф ей вісімнадцять Hornet – американський палубний винищувач-бомбардувальник та штурмовик, розроблений у сімдесятих роках. Наразі знятий з виробництва, проте перебуває на озброєнні США, Канади, Австралії, Іспанії, Швейцарії, Фінляндії, Кувейту та Малайзії. Аби хоч трохи відволіктись від війни і терору Росії, пригадайте одну з найбільших пам'яток режиму Віктора Януковича. Розкішна резиденція Межигір'я стала легендарною ще на початку президентської кар'єри Януковича. Про безмежну владу, впевненість у безкарності та хворобливе марення всім найдорожчим. У чотирнадцятому, коли зі втечею керманичів сім'ї загорожі відчинились, Межигір'я стало символом падіння режиму, важкої, але впертої боротьби народу проти узурпаторів. Постмайданна влада рік за роком не могла знайти місце арештованому маєтку. Ним продовжували керувати самооборонівці. Минулого року резиденція стала прихистком для мешканців довколишніх сіл і потрапила під обстріли.
Лише під кінець першого року Великої війни Україна спромоглась відібрати Межигір'я у формальних власників. Його конфіскували у власність держави. Що відбувається із маєтком зараз? Як Межигір'я переживає повномасштабну війну? І що буде далі з багаторічним символом української корупції? Дивіться у нашому репортажі. Він з'явиться тут. Комісія Міністерства культури та інформполітики завершила роботу в Києво-Печерській лаврі. Вона виявила порушення з боку У П Ц М П. Тепер протягом трьох робочих днів керівництво У П Ц М П має підписати акт і передати заповіднику ключі від всіх сімдесяти дев'яти об'єктів. У міністерстві додали, що сподіваються на негайне виконання вимог. В іншому разі справу передадуть до суду. Російські окупанти засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення в колонії загального режиму кримського художника Богдана Зізу. Перші чотири роки йому доведеться провести у в'язниці. Уночі шістнадцятого травня минулого року Зіза облив фарбою кольорів українського прапора і спробував підпалити двері адміністрації Євпаторії, протестуючи проти війни. Чоловіку окупанти інкримінували вчинення теракту, погрозу вчинення теракту і заклики до тероризму за відеозвернення, які він записав одночасно з акцією. Зіза визнав, що провів антивоєнну акцію, але наполягав, що вона нікому не нашкодила. В останньому слові Зіза знову говорить про необхідність виступати проти війни і небезпеку мовчання. Після цього він оголосив голодування з десятого червня, вимагаючи позбавити його російського громадянства і звільнити з російських в'язниць усіх українських політв'язнів. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.